Всім привіт, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, нарешті можна говорити, що у нас з'явилася, тобто у Збройних сил України, у Сил оборони України, можливість мститися за Харків. За нещасний Харків, який останні кілька місяців, ну а особливо в травні, це просто жах. Ці прокляті тварі обвалюють як тільки можуть. Ну це ж абсолютно очевидно, що по великому рахунку з Харковом рашисти намагаються реалізувати сценарій Алеппо, тобто, грубо кажучи, просто знищити місто і змусити абсолютну більшість його населення звідти втекти. Постійними кошмарними, варварськими, причому не те, що там невибірковими, якраз вибірково варварськими обстрілами спеціально місць масового скупчення абсолютно цивільних людей, причому підкреслено цивільних людей. Ну, я не буду повторюватись, друзі, ви самі все прекрасно розумієте, і що тут пояснювати, ми всі бачили ці жахливі кадри з епіцентру, з баз віддиху, відпочинку, з е, типографії і так далі. Ну, тобто місць, де навіть в будь-якому уявленні не могло бути ніяких там військових об'єктів. Думаю, ви прекрасно розумієте тактику цих мразій. Так от, якщо ви пам'ятаєте, коли розумні люди, в тому числі і я, з вашого дозволу, постійно вам говорили, що дозвіл бити по території Росії – це навіть не так про те, що там, типу, ми будемо бити по їх аеродромах атакамсами, а на це, до речі, нам ніхто дозвіл так і не дав. Дякую, хоч французи ніби дозволили там Шторм Шедоу і скальпами бити. Це якраз про те, щоб ми могли хоч трошечки убезпечити в першу чергу наші східні міста, такі як Харків і Суми. Чому? Ну, тому що зовсім донедавна ситуація виглядала наступним чином. Ублюдки рашистські, ну там, може, не прямо не там, на один кілометр до кордону, але там під Білгородом спокійно собі на відстані там умовні там тридцять-сорок кілометрів від державного кордону з Україною ставили, наприклад, умовну С триста чи там будь-що інше, і спокійненько собі обвалювали Харків, розуміючи, що у нас просто нічим дати їм по, по ним у відповідь, і просто не долетить до них. І цим, саме цим вони користувалися, і користувалися дуже довго, і користувалися дуже підло. Ну, власне, все те, що ми зараз бачимо на півночі Харківської області, Вовчанськ, так, супер, хочеться низько вклонитися кожному українському воїну, який зупинив цей наступ, хоча він ще й близько не припинився. Ми маємо розуміти, що вони зараз будуть пробувати все одно переламати ситуацію, і червень дуже гарячий буде і на цьому напрямку в тому числі. Так от, тим не менше, абсолютно очевидно, що вони хотіли вийти ще ближче до Харкова. От, але, я повторюся, навіть зараз ми маємо розуміти, що до Харкова, до нещасної Салтівки, наприклад, Саушек далекої дії долітає навіть артилерійський снаряд. Тому для нас, для України було супер важливо, щоб, враховуючи той факт, що ну, все-таки основна маса артилерійського озброєння і уж тим більше снарядів у нас західного походження, щоб нам нарешті дали дозвіл бити умовною артилерією і хоча б хаймарсами, оце дуже важливий момент, який у нас, нагадую, працюють там на стандартним боєприпасом там на сімдесят-вісімдесят кілометрів. Так от, щоб нам дали право от його використовувати. Бо ATACMS, все одно, ви розумієте, це достатньо все одно штучний товар. Я, звичайно, дуже радий. Це вже підтверджений факт, що у нас є ATACMS і на триста кілометрів, які вже прилітали по цілях в Криму. От. Але ви ж розумієте, що це не далеко не, не безлім. Тобто цих ракет у нас, я не думаю, що там навіть сотні, давайте скажемо відверто. І, звичайно, це штучний товар, і умовно навіть по якій-то там блюдечній саушки а, ніхто його використовувати не буде. Натомість для хаймарсів стандартних боєприпасів набагато більше. Де і не треба нам по великому рахунку ATACMS для того, щоб знищити цих тварій на своїх этих С триста, які, ну це реально, це, знаєте, от дві, до речі, категорії тварі, яким ніколи забути не можна. Це льотчики їх сраної дальньої авіації, всіх этих тушек, і, звичайно, от этих мразей, які, от ви вдумайтесь, свідомо запускають зенітні ракети, розуміючи, що в них, звісно, їх модифікують для того, щоб вони більш точно потрапляли, але все одно, ви ж розумієте, це не, не балістична ракета в прямому сенсі цього слова, воно ж трошки для іншого. І, відповідно, вони прекрасно розуміють, що коли вони запускають свою ублюдочну С триста, ну це з точністю до там пару сотень метрів, може навіть більше. Ну і ви розумієте, що таке пара там умовні триста-п'ятсот метрів в форматі міста-мільйонника. Да? Ну, це те, що ми бачимо в Харкові, коли ці ублюдочні С триста прилітають просто по житлових будинках. Е, от. І ви розумієте, да, якою же треба бути мразю, щоб, розуміючи це, це робити. І от саме я вам скажу, що для того, щоб збити цей невибірковий, абсолютно, ну, точніше, вибірково-варварський, ізувірський терор, в першу чергу Харкова, нам і був потрібен цей дозвіл. І от як тільки цей дозвіл був даний кілька днів тому, як ви пам'ятаєте, ми одразу побачили дуже кілька крутих моментів. Ну, далеко не про все ми ще й знаємо, тому що ви ж розумієте, що рашисти теж навчилися мовчати. Але й деякі моменти, які вже виплили, на, скажімо так, на публіку, вони по-іншому це все назвати, як саме помста за Харків, як вказано в назві цього відео, просто неможливо. По-перше, і це от найголовніше, що хотілося б розповісти, що буквально от е, вчора відбулася, ну, як на мій погляд, супервікопомна подія. Недалеко від Білгорода а, залпом хаймарсів був накритий цілий дивізію, ну, скажімо так, ціла батарея С триста. Чи С чотириста, там є сумніви, але не суть важливо, Русня, до речі, пише, що С чотириста, що характерно. Наші кажуть, що С триста. Це не має ніякого значення. Фішка в тому, що згідно інформації, це вже публічно опубліковано нашими військовими, саме з цього району постійно реєструвалися запуски оцих от <laughs> псевдозенітних ракет по Харкову. Тобто з величезною долею вірогідності ми можемо говорити, що була накрита саме та установка, саме з тими мразями, які займалися вбивством мирних мешканців Харкова. І накрили дуже добре, туди прилетіли хаймарси. Адже, причому, як пише американська преса, Буквально через там, буквально пару годин після того, як офіційно прозвучав дозвіл від американців на використання їх зброї по прикордонню російському, щонайменше, хаймарси почали працювати дуже активно. Так от, уже підтверджено, і про це наші офіційні джерела говорять, і є саме приємне, що у рашистів зараз істерика, бо хтось там з їх тупоголових солдатиків це все познімав, і є відео, фото, ви можете легко їх нагуглити. Власне, у нас в шорцах теж ви можете на каналі подивитися відео звідти, свіженькі, коли прям-прям тільки прильот туди по ним. Так от уже підтверджено знищення двох пускових установок, ер ел ес, що дуже важливо, заряджальних машин. Ну, тобто, по великому рахунку, ми можемо говорити, що е, воно виведено з ладу, ця історія, і там більше працювати. Ну, це ясна справа, що вони іншу підведуть, ми можемо в цьому не сумніватися, просто поставлять там умовно в іншому там місці. Але сам факт того, що ми змогли знищити хаймарсами систему, яка стояла навіть трошки вище туди, в російську територію за Білгородом, згідно того, що знайшли осінтери, говорить про те, що а, це серйозний геймченджер. В чому він полягає, окрім, ну, моральної сатисфакції? Він полягає в тому, що по великому рахунку росіяни більше не зможуть, так само, як це відбувається на Донбасі, давно вже там, де лінія фронту, очевидно, підводити на умовні п'ять-десять кілометрів до державного кордону будь-які більш-менш серйозні підрозділи. Так само дуже класні кадри від наших бригад, які стоять на Сумському напрямку, надійшли, наприклад, з міста Суджа чи Суджа, хер його знає, як його там правильно казати, пофіг, якщо чесно, рашистського цього міста, яке знаходиться на прямій дорозі, потім на Суми, де буквально в вісімнадцяти кілометрах від кордону наші еф пі вішники, що характерно, змогли накрити величезну колону з майже з тридцяти одиниць техніки. Ну, там різні оцінки, а по відео видно, що величезна колона, і вона потім вся була по одиниці знищена. Тобто, що це означає, друзі? Це означає, що українська армія нарешті почала, скажімо так, не те, що почала, вона постійно намагалася, наші хлопці постійно намагалися працювати по прикордонню, але, вибачте, ти ж фіпівішками не зупиниш армію, да? Все одно потрібна арта, все одно потрібні хаймарси, тобто артил-, реактивна артилерія. От тепер, нарешті, ми отримали дозвіл і можливість, і снаряди, що характерно від наших західних партнерів, далеко ще не в тих масштабах, як нам би цього по-справжньому було варто, але те, що нам дає можливість по-справжньому відсувати росіян від наших кордонів північно-східних наших областей. І передовсім, звичайно, мова йде про Харків, адже тепер ми можемо вражати їх колони, ми можемо вражати їх пункти, бази там і так далі, центри логістики на російській території. Ми тепер отримали право збивати російські літаки над рос-, територією Росії. Це означає, що рано чи пізно ми все одно влаштуємо їм такий самий петухарез, який був рік тому в травні над Брянською областю. Пам'ятаєте, коли за буквально п'ять хвилин Петріот, який тихенько підвели ближче до кордону, збив два гелікоптери, три літаки. І тепер ці мразі змушені будуть знову ж таки відсовувати пункт, скажімо, точку запуску своїх кабів по позиціях нашої армії, там в Липцях, в Вовчанську і так далі.
Не кажучи вже, звичайно, про сам багатостраждальний Харків. Тому трошки оптимізму вам хочеться принести, бо дійсно новини, як завжди, не дуже хороші з усіх фронтів міжнародних і так далі. Але давайте все-таки вміти бачити певний позитив. Очевидно, що ця війна закінчиться перемовинами, і по великому рахунку те, що зараз відбувається, це і є битва за перемовини. Тобто рашисти хочуть зробити, щоб ці перемовини умовні, на які нас навели, на жаль, з великою долею вірогідності, примусять десь там восени, виглядали як капітуляція України, а наше завдання, щоб це була розмова рівних з рівними. Тобто ми маємо відбити їх наступ, ми маємо максимально демілітаризувати завдяки тим же атакам з Крим, і ми маємо зробити так, щоб росіяни просто і не мислили про те, щоб тримати в нашому прикордонні будь-які наступальні а, підрозділи ближче, ніж там умовні тридцять-сорок кілометрів до лінії кордону. А це означає, що при такому розкладі ні про яке, наприклад, несподіване а, просування в бік нашого кордону мова вже йти не буде. І тому навіть такі історії, як з Вовчанськом, у них вже не вийдуть. Так що я вважаю, що це дуже хороша історія і просто вал інформації по тому, наскільки швидко, якісно почали наші хлопці, наші артилеристи відпрацьовувати по прикордонню російському і які серйозні наслідки це для рашистів має прямо зараз. Це прям бальзам на душу. І це те, що вселяє сподівання, що ми таки зможемо відстояти наші північно-східні кордони і не дозволити цим тварям знову, ну, більше, ніж там на ці умовні п'ять-сім кілометрів влізти на нашу територію. От така от інформація, друзі, вона дійсно хороша, але це не означає, звичайно, що щось там кардинально помінялося. Звичайно, очевидно, що зараз в червні, от якраз зараз в червні, повірте, росіяни зовсім невдовзі, думаю, нарешті остаточно визначаться з містом, де вони захочуть вдарити, і спробують от вже по повній програмі лізти вперед, бо, повторюся, і час піджимає, і розуміння того, що в червні почнуть надходити ще більше снарядів, і той факт, що е, все-таки у нас дуже з великими питаннями, але посилилась мобілізація, відповідно, росіяни прекрасно розуміють, що часу у них мало. І вікно можливостей, воно і так уже майже закрилося, ну от зараз вони будуть намагатися його по максимуму використати. І ще раз повторюю, цей дозвіл, який нарешті нам дали, він дуже сильно помічний, друзі, і я сподіваюся, що дуже багато той тварі, які вбивали мирних людей в Харкові, на Харківщині, невдовзі знайдуть свій безславний кінець, який їм і має бути уготований. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не пожалійте свого лайка для того, щоб це відео краще розпізнавало алгоритми і більше людей його подивилися. Підпишіться, якщо ви досі ще ні, на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі і обов'язково підпишіться на канал Шоу Бісики, де закликаю вас ставати спонсорами і підтримувати незалежну українську журналістику. До зустрічі, друзі!